Сьогодні ми будемо вчитись плести сніжинку за цією схемою. Кінчики на сніжинці будуть інших кольорів. Нанизуємо на дріт сім синіх і одну жовту бісеринку. Перетягуємо дріт тільки через дві сині бісеринки, які знаходяться біля жовтої. На ось цей самий кінчик дроту ми нанизуємо три сині бісеринки і одну жовту. Жовту ми пропускаємо, через три сині бісеринки ми перетягуємо дріт. На ось цей самий кінчик дроту ми нанизуємо дві сині бісеринки, одну жовту. Жовту бісеринку ми пропускаємо, перетягуємо дріт тільки через дві сині бісеринки. Ось цей кінчик дроту ми перетягуємо через п'ять синіх бісеринок. Нанизуємо на дріт сім синіх бісеринок, одну жовту. Жовту бісеринку ми пропускаємо, перетягуємо дріт тільки через дві сині бісеринки. Нанизуємо на цей самий кінчик дроту три сині бісеринки і одну жовту. Жовту бісеринку ми пропускаємо, через три сині бісеринки ми перетягуємо дріт.
Нанизуємо на цей самий кінчик дроту дві сині бісеринки і одну жовту. Жовту бісеринку пропускаємо, через дві сині перетягуємо дріт. Цей самий кінчик дроту, яким ми плетемо, перетягуємо через п'ять синіх бісеринок. Ми сплели дві частинки сніжинки. Повинні сплести ще таких чотири частинки. Сніжинка готова. Для того, щоб сплести таку сніжинку, потрібно дев'яносто п'ять сантиметрів дроту. Дякую всім за увагу!